Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. Пройдемось сьогодні по питанням стосовно останніх подій, там зустрічі Зеленського Трампа, по саміту НАТО. Коротше, пройдемо там згідно ваших питань, будемо тинятися. І давайте почнемо з першого питання. Це чомусь дуже було багато коментарів стосовно того, Настя, подивіться, Зеленський в костюмі. Це ж повинно щось означати. Там, він же казав, що не надягне костюм там, до кінця війни. Ну, інше формулювання було в нього, але факт лишається фактом. Я подивлюсь, як Таро сприймає цю подію, але в мене є своя думка, що це через численні конфлікти і тиск стосовно цих клятих костюмів. Подивимось, як Таро бачить, чому було надягнуто костюм. Ну, насправді, банально по правосуддю форма одягу. Форма одягу по правосуддю є вплив мага на те, щоб, коротше, він так виглядав. Була передана певна інформація, щоб він так виглядав. Не можна сказати, що це прям супер особистий вибір. Ні, тут тиск був, він присутній. Але в першу чергу через справедливість в прямому сенсі карта обозначає все, що пов'язано з нормами, етикою, паперами, все таке чеканне, бюрократичне. І це дань бюрократії, скажімо так. Ну, плюс певний тиск, да, з боку мага, певного імператора. Я думаю, тут все очевидно, що за імператор, чому він виступив у ролі мага і так далі. Давайте далі. <clears throat> Зустріч Трампа і Зеленського. Що обговорювали, так загальну якусь канву подивимось. І потім вже подивимося, думаю, наслідки цього всього. Да, сьогодні, до речі, подивимося ще, що щодо закінчення війни по віхам трошки вас проінформую. Зустріч. 100% обговорювали удари, обговорювали майбутнє, ресурси і певних людей. Ну, це фігури, це певні карти. Є тема повністю скрита, котра обговорювалась, в сенсі того, що вона навряд чи вона якось вийде супермедійно. Таємно обговорювалась під Верховною Жрицею тема зустрічей. Зустрічі, можливо, мова йде про тристоронню зустріч, тому що тут три фігурні карти. Зустрічі, розмови для подальшого вирішення ситуації. Так, взагалі розмовляли про удари, майбутнє і от ці домовленості. І про ресурс. Так, окей. Наслідки цієї розмови.
Це зрозуміло. От наслідки для України. Я не скажу, що суперглобально похитнеться історія з надачею нам допомоги, наприклад. Ні. Воно ніби був поштовх то і був, і нібито і розмова була з одного боку по вісімці монет доволі мовно професіональна. Але все одно обмеження, вони не зійдуть повністю, вони залишаться, ці обмеження по приходу до нас якихось благ. Воно все одно залишиться обмеженнями. Не було, ну, не те, що досягнуто консенсусу по ось, знову ж таки, п'ятірка монет знизу, по нестачі ресурсів допомоги, не зовсім, скажімо так, було донесена інформація, що вона настільки аж потрібна. Ну, воно намагалося бути донесеним, але ні. Обмеження залишаться, да, зрушення певні будуть, але це дуже обмежені зрушення стосовно передачі нам допомоги. Щас, так. Дуже обмежені. Мало. Одразу кажу, мало. Так. Я думаю, тут мова йде про захисні моменти, типу Петріота. Що там по таємним розмовам? Мова про дорогу. Дорога, зустріч, зустріч, тристороння зустріч для того, щоб вони готують зустріч. Вона не те, що не публічна, вона вийде в публіку, звісно, але підготовча історія до неї досить не публічна. Всі ситуації, котрі там відбуваються, вони не публічні. Тристороння зустріч. Обговорюється тристороння зустріч. Обговорюються моменти, котрі будуть дуже гострими. Просто тут багато і розчарувань, ресурси, втрата отримання, емоції, перемога, поразка. Оце все йде через цю зустріч. Напевно, йдеться мова про там Росія, Україна, може США. Якось так. Але знову ж таки на зустріч накладаються обмеження. Дуже гостро намагалося поставитися питання стосовно того, що ця зустріч життєво необхідна, типу, бо в подальшому йде страшний суд. Ну, зміни, котрі вже не можна зупинити, скажімо так. І тому треба якось під ієрофантом збиратися і про щось говорити.
Наслідком цієї зустрічі я бачу невелику допомогу і розмови про майбутню, можливо, тристоронню зустріч. Як вона буде проходити, треба дивитися ближче до зустрічі, хоча я буду продивлятися це стосовно по віхам, коли зараз буду дивитися. Так, загалом це готування. Це готування на даний момент лише. З багатьма нюансами, з великою кількістю. Хоча воно не випадає довгим. Зараз хочу пояснити, не випадає воно по зірці через рік, через два. Ні, воно випадає якось вже дорога є, нібито зараз, 2-3 місяці, може максимум. Мова про таку зустріч в цей період, я хочу сказати. Так, давайте далі. Дивіться, не забувайте ставити під відео вподобайку, це допомагає просувати україномовний контент. Ще що хочу сказати. Я вже не перший раз, але рекомендую вам звернутися з відповіді на свої питання до моєї близької людини, до Оленки, нумеролога. Я вже про неї колись казала. Особливо, якщо вона зараз займається такими питаннями, як допомога, якщо у вас дитина шкільного віку, в обиранні для неї майбутньої професії. Як сама каже Оленка, то якщо там вже 6, 7, 8 клас, вже можна звернутися за консультацією, щоб визначити, на які предмети робити там упор і так далі і тому подібне. Або також вона зараз консультує по моментах в парах, пов'язаних подружжя, або просто пара, щоб розрахувати майбутнє подружнє життя, найкраще, можливо, дати дату весілля, переїзду, власного бізнесу, причини конфліктів у парах. Я вам залишу в посиланні в описі її Телеграм і її Фейсбук. Якщо хочете, можете звернутися. Профі О, правда. Знаю, про що кажу. Питання. Чи дійсно знищено уран в Ірані? Уран в Ірані. Ну, ви поняли, да? Там вже були удари, і був спірний момент, чи встигли вони вивести цю всю історію. Ну так, або знищили все під чисту. Чи встигли? Ні. Чи дійсно знищено весь уран в Ірані? Отак от поставимо питання. Чи дійсно так? Там більше по людях проблема, ніж по ресурсу. Вивезено – факт, але мова йде про сам збагачений, я так розумію, уран. Да, він був вивезений, не весь, але вивезений. Більший біль, скажімо так, це втрата фахівців, якщо можна так виразитись, вчених, котрі цим займалися, це група людей у власному домі, котра ось загинула. Це більш важлива втрата. Те, що було втрачено після цього, як кажуть, там все під чисту винесли, це, по-перше, неправда, по-друге, це не настільки болісний удар, як собі Думаю, напевно, там Ізраїль чи США для Ірану. Вони вивезли. Для них найбільшим ударом були люди. От вони дійсно мали тут значення. А от це дрібнота, тому що вони подбали про це заздалегідь. Давайте подивимось результати зустрічі, там це саміт НАТО для України. Саме вже фінал подивимось, саме результати для України, котрі ми зможемо, можливо, або не зможемо пожати через цю зустріч. Ну, допомога буде, певне. Да. Про допомогу домовляться, хоч і з конфліктами. Про допомогу домовляться через конфлікти, через те, що будуть невдоволені, але все одно. Але повільно і розтягнуто в часу, і не дуже багато. Це теж треба сказати. Це шістка монет без деталей, отже, це давання, але це невелика кількість. Якщо б це була велика кількість, були б інші карти, котрі б казали про цю кількість. А в нас замість цього лише лицар Пентаклів, котрий каже, що це буде дуже-дуже-дуже повільно і розтягнуто в часі. Хоча домовляться про цю спільну роботу. Це перше. Будуть йти розмови і про великі ресурси, про більшу кількість ресурсу, але розмови тут не в контексті його передати, розмови про велику кількість, скоріш навіть ударного ресурсу, йдуть в контексті розподілення цього ресурсу між країнами, що можуть перебувати в небезпеці від майбутнього конфлікту з Росією, воно так виглядає. Типу, як підготуватися до можливих проблем, да, вони розмовляють про великий ресурс лише в контексті самих себе. Тому тут ще йде мова про те, що нам багато не дадуть. Вони хочуть цей ресурс притримати в себе для того, щоб їм було чим битися в потенціальному можливому конфлікті. Ну, це так зараз виглядає. І вони його розподіляють, іде сумісна робота з приводу цього. Ну, ще картину поширше хочу глянути просто.
Вся проблема в певних ілюзіях. В них немає чіткої нормальної інформації про розвиток подій в майбутньому. Як сліпі зараз знаходяться, сімка кубків, багато ілюзій, багато нерозуміння майбутньої ситуації. Іде розуміння того, що треба допомогти Україні, тому що вона зараз, типу, стримує певним чином Росію в посяганнях. Але з іншого боку, в них є певні дані, хоч і там ненадійні, але є дані стосовно того, що Росія може от прям найближчим часом, як вони проговорюють, найближчим часом є варіант розвитку подій, що вона нібито в Україні може призупинитися. Це не обов'язково прям супер в прямому сенсі, це елемент розмови там всередині. Призупинитися в якому сенсі? Наприклад, зменшити активність, але цю активність відкрити на іншому фронті. Отакі розмови йдуть. І тому вони розмовляють, що треба і нам ресурс дати, але більше залишити собі і розподілити поміж себе для того, щоб вчасно, типу, зреагувати на наступні дії Росії. Вони мають якісь дані стосовно того, що Росія щось типу планує десь кудись напасти. От про це і йде розмова у них там в кулуарах всередині. Вони дуже очкують з цього приводу. І тому вони певний ресурс вони хочуть зберегти. Тут йде супервелика кількість конфліктів стосовно того, куди, кому, хто відповідальний і так далі. За сраки трясуть. Ну, це очевидно. І от вони відходять від поняття того, а що якщо там через декілька місяців Росія тут зупиниться, а піде в іншому місці. І тому вони нормально не можуть сформулювати, скільки вони нам дадуть, тому що вони жадібно гребуть під себе. Така от історія. Давайте тепер по віхам, по закінченню війни. Ми давно не поверталися до цієї теми, я вам зараз розкажу, як воно зараз відбувається насправді, як воно бачиться картами, простором і так далі. Але перед тим, якщо хочете підтримати цей канал, ви можете стати спонсором каналу. Ну, по-перше, у спонсорів є з найнижчого рівня спонсорства доступ до рун, рунних ставів на всіляку потребу. І для спонсорів є відео про рунні ставі, як їх їсти, <laughs> як їх малювати, що з ними робити, як їх використовувати в житті. Багато в мене там вже я давала їх від дрібниць, типу знайти роботу, до більш там глобальних, роблення вибору або виведення на чисту воду. Різне було. Все це є для спонсорів. З рівня повелителька темряви є для спонсорів доступ до певних замовлянь, ритуалів. Там, наприклад, я давала декілька купальських, поки що зараз свята йдуть, ритуалів, що може виконати кожен з поясненням, як і що робити.
От. А також всім спонсорам доступен телеграм-чатик, де кожен може обговорити там, як ці руни, знову ж таки, просто поспілкуватися про новини, про таро-розклади. А також є професійні гілки нумерології, астрології, котрі ведуть професійні люди. І там багато чого теж розглядається. От. Ну, стосовно індивідуальні розклади, поки зараз в мене завал по магазинчику каміння, я не роблю. А стосовно каміння оберігів, то я дам посилання на Інстаграм, знову ж таки, в описі під відео. Заходьте, питайте, забирайте. Стосовно закінчення війни. Чи воно все ще проглядається, такий варіант, ось літом? Воно все ще проглядається як варіант четвірки мечів, вимушеної зупинки, так називаємо. Я це бачу, я зараз не розкладаю, тому що я це буквально тиждень тому дивилася, і карти взагалі не люблять передивлятися одні й ті самі питання постійно. От якщо ви бачите, що на кожному ефірі таролог замість того, щоб розказати, що вона бачила, наприклад, 3 дні назад, вона все одно розкладає карти, значить людина тупо не знає, як спілкуватися з колодою. Карти не люблять цього, тому я вам просто розказую. Є відсотків 60 на те, щоб до кінця літа буде прям, воно буде виглядати як прям спонтанне, от що я хотіла сказати, спонтанне, неочікуване там тиша, припинення вогню. І це буде досить, досить неочікувано. І є поки що варіант такий 60%, що це відбудеться. Далі, якщо дивитися від цієї режиму тиші, все одно є розвилка, є розгалуження навіть від цього. Дивіться, як воно виглядає. Зараз так. Літо. Або є режим тиші, і звідси два варіанти. Або немає режиму тиші, йде жорстке продовження війни, і особливо осінь падає дуже, дуже важкою. І з точки зору людських жертв, небезпек цивільним, і з точки зору втрату території. Я це казала ще на початку року. Ця осінь виглядає поганою. Зиму я просто не дивилася. Осінь тоді падала дуже погано. Є оцей варіант, що буде якийсь там якось, прям воно і миттєво з одного боку, і несподівано, і майже як виглядає спонтанним. Звісно, що це не так, але воно виглядає по дураку, як то кажуть. Я старший аркан дурак, це коли ситуація відбувається дуже несподівано. Ніхто не очікував, воно здрасте. От такий момент є до кінця літа, 60% десь, що така зупинка буде. Але і там йде розгалуження. Знову ж таки, що ця зупинка стане кінцевою зупинкою, і воно перетвориться в загальну зупинку. А є другий варіант, що вона тимчасова.
Да, на жаль. І воно, типу, продовжиться пізніше і знову дуже активно. Але пізніше там, скоріш за все, через певний такий нормальний час. Поки що воно так виглядає. Тож, чи все ще є надія на те, що влітку щось кудись здвинеться в сторону закінчення? Да, є. Правда. Але це все має не те, що не точно. В подіях приймають участь багато людей. Кожна сторона прагне абсолютно свого. І подальший розвиток подій дуже сильно залежить від того, хто що скаже, хто куди натисне. Тому такі речі бачаться розгалуженнями. Якщо в долі одної людини зустрічаються розгалуження, то можете собі уявити долю одної країни. От. Тому, ще раз кажу, 60% на те, що дійсно неочікувано, спонтанно може бути якийсь режим тиші. Да. І от коли він настане, якщо зіграє цей варіант, буде сенс продивлятися подальший розвиток подій в плані, куди воно піде, да? В поновлення війни чи в кінцеву тишу. А якщо цього не станеться, осінь буде дуже жорстка. Ще раз кажу. З іншого боку, я хочу вам нагадати, що ми чекаємо продовження вогняних концертів на болотах. Тому що я це бачила на початку місяця, я це бачу зараз, я це бачу у сні постійно. Тому чекаємо, але будьте, будь ласка, обережні. Я вже не буду передивлятися зараз. Всі попередження я насправді дала ще на початку місяця. Лише от туди були додалися прям вокзали, мости, я би їх, в принципі, зберегла як попередження. І це ще, от, незважаючи на те, скільки там всього лишилося до кінця місяця, все одно мені падає, що можливий, і, скоріш за все, неможливо, а буде ще один обстріл до того, як місяць закінчиться. Тому будьте, будь ласка, обережні. Стосовно розкладу на наступний місяць, я подивлюсь пізніше, я думаю, що на вихідних. На цьому все. Сподіваюся, ви задоволені тим, що я знову-таки зачепилася за цю тему віг війни. Але не думаю, що вона вас це сильно потішить, тому що, ну, ось так ось якось. Але надія є на те, що в сенсі це буде скоро. Я не кажу, що, в принципі, що надія є, там якось на те, що буде все гаразд. Все буде гаразд. Але з часом. Просто питання самого часу, скільки його пройде. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.